Аварійна акумуляторна лампа безкоштовно, безкоштовно даємо аварійно-акумуляторні лампи. По лампі в руки, тримайте. Безкоштовно аварійно-акумуляторні лампи. Кому потрібні аварійно-акумуляторні лампи, безкоштовно. Розбирайте. Розбирайте аварійно-акумуляторні лампи по одній штуці в одні руки. Новорічні подарунки. Слава Україні! Безкоштовно, люди, розбирайте аварійні акумуляторні лампи безкоштовно на сьомому кілометрі. По лампі в одні руки. Все по 100. Сьогодні не по 100, сьогодні безкоштовно. Безкоштовно. Аварійні акумуляторні лампи. Безкоштовно. Люди, безкоштовно. Аварійні акумуляторні лампи безкоштовно.
Ящик товара мне раздал.
Блекаута більше не буде. Тримайте, безкоштовно, безкоштовно. Аварійні акумуляторні лампи на сьомому кілометрі безкоштовно. Аварійні акумуляторні лампи безкоштовно на сьомому кілометрі. Кому потрібні аварійні акумуляторні лампи, безкоштовно. Всім гарного дня!
Давай.